Команда «Новини Лайв» перебуває у Миколаєві. Хоч Збройні сили України відтягують лінію фронту подалі від регіону, російська армія щодня завдає ракетних ударів. Ми на власні очі вирішили перевірити, як живе місто, яке з лютневого наступу Росії перебуває під прицілом ворога. Зруйновані школи, університети, житлові будинки, адміністративні будівлі. Людей на вулицях міста мало. Молодь здебільшого виїхала. А пенсіонери та всі, хто залишився, щодня стоять у чергах за гуманітарною допомогою та водою.
Благодаря пайкам запасы есть. Страшно, если света не будет. Но у меня печка есть, я ее сохранил. Мне еще повезло. Не знаю, как остальным. Я на ней готовить могу и отапливаться.
Як готуватися до зими, люди не знають. Купують електрообігрівачі, запасаються водою та їжею. Влада запевняє, що до опалювального сезону регіон готовий, так само, як і до збільшення населення, якщо місцеві масово почнуть повертатися додому.
У нас не є там блокада чи закрите місто. У нас працюють ринки, магазини і частково малий бізнес, тому в нас все є в відкритому доступі. Що стосується допомоги людям, ми її збільшуємо. На зараз, в принципі, допомагаємо навіть тим, хто втратив роботу, а не тільки малозабезпеченим, багатодітним та там людям, які потребують допомоги.
Зараз у Миколаєві перебуває понад 200 тисяч людей, але вулиці пусті, вікна будинків забиті фанерами. Військові щораз наголошують, попри те, що лінія фронту відсувається подалі від регіону, щодня залишається ризик ракетного обстрілу.
Треба розуміти, що російські окупанти не полишили своїх задумів і своїх планів щодо захоплення принаймні півдня України. Ну, принаймні, це дуже громко сказано, але тим не менш бойові дії тривають. Лінія фронту, звісно, відсунулася на 12 кілометрів, здається, але це не так багато, особливо для систем, таких як С-300 або інших систем ракетного озброєння, які ворог застосовує по місту Миколаєву.
Як і у більшості регіонів України, місцеві тут звикли до повітряних тривог і не спускаються в укриття. Але ми по цій трагедії бачимо, росіян нічого не зупиняє. Тому місцева влада закликає людей бути обережними.